Усім привіт! З вами Колючка, ми на сервері L2hub.com.ua, і в цьому відео я хочу поділитися з вами невеличким лайфхаком. Для того, щоб не витрачати 25 мільйонів на другу професію, ви можете зробити коротенький квест в кузні Гірана. Для цього розмовляємо з гномом Дайером, беремо в нього квест. Він нам розповідає, що в його друга Марка трапилась якась пригода і він ніяк не прийде. Біжимо шукати Марка. Зразу цей вихід з міста, що біля кузні. Можна дивитися по карті, якщо ви вперше робите цей квест. Я думаю, ті, хто грав раніше на Хай-Фаї, з ним знайомі. Але багато новачків, які пишуть саме з інтерлюду, вони про це не знають, тому вирішила зробити такий огляд. Ось у нас лежить Марк, ми з ним розмовляємо. Він нам каже, що йому дуже погано. Тут вилазить розбійник, який, власне, напав на Марка. Ми його вбиваємо. Знову розмовляємо з Марком, але він каже, що йому дуже погано, він не може йти і посилає нас назад до Дайера в кузню Гірана. Тут, щоб не бігати, як тільки вийшли з бою, можете летіти. Зекономить вам час. Знову розмовляємо з Дайером. Він від нас морозиться, мов, я не я, нічого не знаю, біжив в Grocery Store і просив Хальветії противоотруту. Летимо. Тут в нас торгаш, яка все розуміє, що людина помирає, але безкоштовного нічого в цьому світі немає, тому просить у вас віддати їй 3 мільйони. Ну, 3 мільйони це все-таки не 25, тому віддаємо без вагань і знову летимо в кузню Гірана. Розмовляємо з Дайером. Він каже: класно, біжи, рятуй Марка, ти молодець, ти добра людина, щедра душа. І знову біжимо до Марка. Десь тут наш бідолага. Даємо Марку ліки. Він нас знову відправляє до гнома. Тут ми летимо, щоб не бігати. Розмовляємо з Дайером. Він, як тільки чує слово нагорода, починає від нас морозитися, мов, прийди пізніше. А потім каже: а, так це ж не я тобі должен, а мій друг темний Мамон. Для того, щоб до Мамона дістатися, летимо в Камель гільдію, ближче бігти буде. Розмовляємо з ним. Уважно слухаємо. Він морозиться, як і всі гноми. Ми кажемо, що ми хочемо бути дестроєром. Він дає нам 3 марки. На цьому все. Летимо в гільдію орків, також через телепорт, Гіран, орк гільдія. Розмовляємо з головним. І все, вітаю, друга профа готова. Дякую за увагу і всім па-па!